Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, а ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні я хотів би, щоб ми разом поміркували над однією темою, до якої я періодично повертаюся, але інтерв'ю одного французького генерала змушує мене повернутися і може поговорити про це трошечки ширше. Це тема, яка називається «Чому Захід боїться Росії?». Вірніше, чому Захід боїться розпаду Росії, тобто боїться того, про що ми з вами говоримо щодня. Чому він боїться, щоб Росія знову стала маленькою. А підставою для повернення до цієї теми стало інтерв'ю одного французького генерала, який, правда, останні роки своєї військової кар'єри обіймав дуже солідні посади <clears throat> в системі НАТО і дуже добре розуміється на тому, що відбувається сьогодні в Україні. Так сталося, що я його особисто знаю. Ми з ним більше ніж два роки працювали разом в одній структурі, яка допомагала Міністерству оборони України перейти на натівські стандарти. А його звуть Мішель Яковлєв. Ну, можна здогадатися з прізвища, що він має російське коріння, і це справді так. Його дід е, е, емігрував з Росії після більшовицького перевороту. Мішель е, зробив дуже блискучу військову кар'єру. Ну, а зараз уже у відставці, але дуже ретельно слідкує за тим, що відбувається в Україні. І, скажу вам відверто, я, оскільки не є військовим спеціалістом, довіряю його військовим оцінкам. До речі, раджу вам подивитися це інтерв'ю. Не хочу зараз <clears throat> казати, де воно вийшло, щоб не бути звинуваченим в тому, що я когось рекламую, але якщо ви зайдете в Google і напишете інтерв'ю Мішель Яковлєв, ви відразу побачите, про що йдеться, бо це відбулося буквально пару днів тому назад. Так от, я довіряю його оцінкам, і, до речі, його оцінка військової ситуації, ну, є хоч і, ну, доволі жорсткою, але, мені здається, вона є справедливою, зваженою, яка наближується до оптимальної. І скажу вам відверто, що мене особливо в цьому плані ну, якось надихає, це те, що він все ж таки бачить, що Україна не лише витримає, але й переможе. Ну, чому? Тому що ми з вами так само, і про це неодноразово вже говорили, знаємо, що російська економіка успішно прямує до свого краху. Якщо ви відкриєте будь-який російський канал чи подивитеся, що пишуть в телеграм-каналах, що говорять на ютуб-каналах самі ж росіяни, включаючи тих, хто ще, хто, хто й досі знаходиться в Росії при владі, то можна зробити висновок, що картинка є справді жахливою. Ну, починаючи від останнього, від того, що буквально кілька днів тому назад росіянам зробили величезний подарунок. Їхні видатки на житлово-комунальні послуги зросли від десяти до сорока відсотків, в залежності від того, про який регіон йдеться. Тому це тільки верхівка айсбергу, а ми говорили про системні проблеми в російській економіці, які, безумовно, матимуть наслідком крах цієї так званої поки що існуючої економіки, тому що не може бути так, щоб одна частина, а саме військова, накачувала прибутки і працювала на війну, не впливаючи на цивільну. Фактично, сьогодні воєнно-промисловий комплекс Росії пожирає цивільну економіку. Ну, а ми пам'ятаємо, що так не буває, так довго, вірніше, не буває, і приклад Радянського Союзу про це говорить. А ще й, до речі, інший факт, про який ми чомусь забуваємо, але який сьогодні стає очевидним, це те, що фактично почалася нова гонка озброєнь. І якщо раніше тригером цієї тенденції зазвичай були Сполучені Штати Америки, то тепер центр перейшов до Європи. І те, що сьогодні Європа озброюється, означає, що Росія не зможе на це не відповісти. А якщо вона втягнеться в цю гонку озброєнь на тлі війни проти України, то це означає, що тим більше ця економіка загнеться. Так, можливо, не завтра, але економісти дають приблизно ну, шість, вісім, дванадцять місяців, коли окремі галузі почнуть просто валитися, а це матиме ефект доміно. Але зараз про інше. В цьому інтерв'ю Генерал Яковлєв говорить про одну річ, яка, ну, на жаль, залишається довгий час константою. І ця константа називається страх Заходу перед розвалом Росії. Яковлєв говорить, що на Заході просто тремтять від самої думки про те, що ж відбудеться, якщо на території Росії почнуться якісь неконтрольовані процеси. І він згадує про колишню Югославію, але говорить, що єдиною відмінністю в цьому плані буде те, що на території Росії з'являться суб'єкти, які володітимуть ядерною зброєю. Ну, ця теза є і справедливою, і не дуже, тому що насправді ядерна зброя – це дуже комплексна штука, яка, ну, лише тоді, коли з'єднуються всі її компоненти, включаючи відповідні команди, стає загрозою. Якщо вона розсереджена по різних регіонах і її компоненти не зведені докупи, чи, скажімо, командні пункти знаходяться за межами того чи іншого регіону, то вважати, що вона належить виключно тим на території тих регіонів, де вона розташована, ну це трошечки перебільшення того, що є насправді. Але питання в іншому. Питання в тому, що будь-які аргументи, які, ну, ми щонайменше, от, я і коло моїх колег, друзів, застосовуємо в розмовах з нашими західними колегами, колегами, вони, вони розбиваються об, ну, доволі такі цікаві аргументи. Ну, от недавно я мав розмови з деякими американцями, і вони кажуть, ну як же, ми не можемо говорити про зміну режиму в тій чи іншій країні. Ну, це так, знаєте, я з делікатності не нагадав їм про, про Афганістан, про Ірак, про Лівію і тому подібне. Ну, але, що цікаво, приблизно такі ж, такі ж думки інколи звучать і від європейських партнерів. Ну, можна було б з цим погодитися, якби той чи інший режим в тій чи іншій країні сидів би собі тихо, їв би своїх власних громадян, ну це, вибачте, його проблеми, але не робив би те, що є загрожує, що загро, що є загрозою для е, інших е, країн, в першу чергу сусідів. Ну, є така е, країна е, Північна Корея. Так, вона е, е, ненормальна, вона поза здоровим глуздом, вона, ну, та, яка ну, накопичує певні види озброєнь, дехто говорить про те, що вона вже має ядерну зброю, і таке інше, і таке інше. Так, вона є потенційною загрозою, але вона, щонайменше зараз, не нападає на сусідні країни, не робить того, що можна кваліфікувати як збройна агресія, як, вірніше, злочин збройної агресії. Але якщо є країна, яка е, вчиняє такі злочини, то вона, на мою думку, повинна чітко і ясно підпадати під е, категорію країн, режими яких є загрозою для всіх тих, хто є навколо. І таким чином думати про те, що це е, порушення міжнародного права, мені здається, є доволі е, ну, умовною, е, е, вибачте на слові, відмазкою е, для того, щоб не робити якихось конкретних кроків. До речі, дорогі друзі, ви знаєте, що ми з журналісткою Анастасією Норіциною регулярно виходимо в ефір, де відповідаємо на найбільш такі характерні ключові питання, які ви пишете в своїх коментарях. У цьому зв'язку у мене до вас, дорогі друзі, велике прохання. Подумайте над тим, які аргументи ми могли б застосовувати для того, щоб переконати наших західних партнерів в тому, що ну, така собі млява, не дуже активна позиція у допомозі України, вона насправді лише грає на руку Московії. От що, на вашу думку, можна було б запропонувати як ідеї, пропозиції, ну, певні навіть концепції для того, щоб все-таки цей страх прибрати з голів наших західних партнерів. Ну, скажімо так, задачка не з легких, але, знаєте, я завжди вірив в колективний розум, і саме тому дуже ще коли був міністром, активно залучав громадськість до того, до обговорення тих чи інших питань, і це допомагало. Так само сподіваюся, що ми разом, подумаючи над і цією проблемою, допоможемо, можливо, якимись нестандартними ідеями, думками і таке інше. Бо що виходить, якщо йти цим шляхом?
Це означає, що Захід буде продовжувати лінію е, так званої, я її називаю, реактивної політики, коли замість того, щоб прогнозувати майбутнє і його, е, ну, до певної міри навіть якось конструювати, вибудовувати це майбутнє, Захід чекає, поки щось станеться. Ну, а як ми знаємо, це завжди іти за подіями, а не створювати події. На мою думку, це провальна політика, якою займається Захід від того моменту, як завалився Радянський Союз, аж до сьогодні. От що з цим робити? Як на це реагувати? Як переконувати? Бо ми не можемо сидіти, склавши руки. Бо цей звір, який щодня знищує Україну, він хоч і ослаблений, але все одно ще з зубами. Так от, наша спільна мета повинна полягати в тому, щоб ці зуби у нього видрати, щоб він був і без зубів, і без кігтів. А в кращому випадку, щоб його шкура висіла десь у когось в мисливському будиночку як трофей. Тому, дорогі друзі, мусимо думати, мусимо аналізувати, мусимо пропонувати, до чого я вас і запрошую. Бо саме знищивши цього ворога, знищивши цю недоімперію, ми нарешті будемо вільними і будемо в безпеці. І саме для цього ми і працюємо. Слава Україні!